З днем народження, любий Ажур! 7 лютого 2013 року. Початок роботи нашого фізичного магазину у місті Вижниця. На сьогодні в асортименті безліч моделей тюлю. Шторна тканина на будь-який смак. Аксесуари, магніти, підхвати, китиці. Стильні і надійні карнизи. Власна майстерня з пошиття тюлю і штор. Далі більше. Ажур не зупиняється і розширює асортимент килимами турецького виробництва, постільною білизною українського виробника, покривалами на будь-який смак і ціну. Крім того, Ажур – це наша група у Фейсбуці, інтернет-сайт Ажур та група у Вайбері. Але є те, без чого це все неможливо. Це наш креативний і творчий колектив. З днем народження, любий Ажур!
And power grew wider.